Подарунок на Різдво. Віктору пощастило. Нарешті його призначили директором. Директором першого представництва First Income Bank в новій країні. Він наполегливо працював, ідучи до цієї мети, від керівника департаменту з повернення заборгованості в Бонні до фінансового директора представництва банку в Берліні. Їх представництво посіло перший рядок в трьох квартальних звітах, і нарешті щасливий Віктор виходив з чергового засідання ради директорів з новим направленням. Ми оцінили ваші успіхи і вважаємо, що можемо довірити налагодження мережі наших банків на новому ринку. Потиснувши руку Віктору, промовив голова правління. Єдина вимога – подати пакет документів необхідно до Нового року, тому раджу вам пакувати валізи. Юридичний департамент центрального офісу вже підготував пакет документів. Віктор тут же запевнив, що гер Шутенберг може цілком на нього розраховувати. І він, себто Віктор, вже замовляє таксі до аеропорту. Залишилось лише ощасливити Кріс. Але наречена не поділяла Вікторових захватів. «Ісусе, нам доведеться жити в третьому світі, Вік!» – роздратовано заявила вона. «Невже у них своїх Іванів не вистачає, щоб управляти банком? Так там ще й війна. Уявляєш, танки їздять по столиці». Це велика довіра, спробував переконати кохану Віктор. Необхідно з нуля створити команду. Звісно, що правління не може доручити це комусь із місцевих. Ха, аборигени! Скривила нафарбовані ярко-малиновою помадою губи Кріс. Уявляєш, вони не святкують Різдво. Що за нісенітниця? Здивувався Віктор. А ось! Кріс ткнула йому блакитний екран смартфону під ніс. І я погуглила. Цієї миті телефон завібрував, і Кріс прибрала його від Вікторових очей, не давши дочитати. Хто б там їй не телефонував, та Кріс не відповіла, а продовжила потік незадоволення. За 2 тижні Різдво, і я б хотіла зустрічати його в сімейному колі, Вік. Це цінності, наші європейські цінності, які не можна проміняти на поїздку до Києва. Вона додала вголос співчуття. А ти, звісно, можеш їхати і корчити з себе велику рибу в маленькому ставку. Я думав, ти поїдеш зі мною. Тільки не на Різдво. Кріс була категоричною. Їдь сам. Подивившись на змарніле чоловікове обличчя, дівчина змилостивилась і пообіцяла.
Як облаштуєш там гніздечко, я обов'язково прилечу. Віктор видихнув з полегшенням. Було гірко, що кохана не розділяє його погляди на кар'єру. Але Кріс можна зрозуміти, її батько власник мережі кафе, гроші у них водяться чималі, тому дівчина ніколи ніде не працювала. Віктор познайомився з нею більше року тому в клубі і до цих пір був вдячний Гансу, що той притягнув його на танці. Якби не цей спонтанний випадок, то, вважай, Віктор проворонив би свою долю. Крісті увірвалась в його життя яскравим вихором, витіснивши звичну рутину. Вона сяяла і переливалась, як коштовність, і навіть милуватись нею вже було болючим задоволенням. Шалена блондинка з уміло збільшеними грудьми, завжди в тренді макіяжу, моди і парфуму. Віктор щоразу дивувався, як така красуня вибрала його, нудного і педантичного кар'єриста. Він був звичайним від кінчиків темного волосся на голові до носків начищених до блиску черевиків. Без усіх цих модних зачісок чи бороди, без шопінгів на вихідних в Італії, без диких паті в клубі. Єдина розвага в житті – оплачений банком спортзал, один для всіх співробітників, і любов до своєї роботи. Але одне, про що коли-небудь шкодував Віктор в своєму житті, так це, що робота відбирала у нього надто багато часу, який можна було проводити з Кріс. Чоловік потягнувся обійняти наречену, але вона вивернулась із його рук, наповнивши вітальню несправжнім сміхом. «Ти зіпсуєш мені макіяж!» Надувши і так пишні губки, промовила вона. «Ти пакуй валізи, а я в клуб. Бач, Елі вже втретє телефонує». «Бажаю гарно розважитись», – звично побажав Віктор дівчині. Вона часто з подругами зависала в нічних клубах, допоки Віктор затримувався в офісі. Чоловік довіряв нареченій як собі самому. Переїзд, валізи, юристи, місцеві бюрократи, круговерть цілими днями. Співбесіди, меблі, звіти. Сил у Віктора ледве вистачало на короткі відеодзвінки, коли він розсіяно слухав щебет Кріс, попутно додумуючи, що ще не встиг зробити за день. Він чекав Різдва. Квитки на літак до Берліна Віктор замовив ще в день прильоту в Київ. Танків на вулиці тут не було. Військові не влаштовували паради під вікнами парламенту, на Майдані не палили шини. Місто готувалось до свят, прикрашаючись гірляндами і бутафорськими сніжинками у вітринах магазинів, інсталяціями камінів і великими ялинками в супермаркетах і торгових центрах. А Віктор рахував дні і встиг зазирнути в кілька місцевих ювелірних салонів. Треба було придбати для Кріс щось особливе, щоб підкреслило, як сильно Віктор за нею скучав на чужині. День за днем, наче білка в колесі. І раптом відчув, що механізм зрушив з місця. Важкі коліщата німецького банку поступово завертілись, і можна було дозволити собі скинути напругу, роздати більше повноважень помічникам і навіть перепочити на вихідних. «Завтра субота робоча?» – запитала секретарка. «Чи ні?»
Тобто, не зрозумів Віктор. І повненька, але симпатична Ксю пояснила, що в Україні, виявляється, рекомендували зробити суботу робочою, а понеділок перед Різдвом навпаки вихідним. Зрозумівши, що так він отримає не один, а 3 дні в компанії Кріс, Віктор гаряче закивав. Так-так, субота робоча. А сам вже подумки нісся обмінювати квитки, щоб вилетіти в неділю. Він вихопив смартфон, щоб зателефонувати Кріс, але потім передумав. А що як квитків не буде? Або рейс відмінять через сніг? Навіщо дарма тривожити кохану? Та й зрештою Кріс так часто звинувачувала його в педантизмі і відсутності романтики, що конче необхідно її здивувати. Віктор тихо посміхнувся своїм паперам, передбачаючи, як сильно здивується наречена, коли він приїде раніше. Чим не романтичний сюрприз? Треба тільки купити пляшечку шампанського і квіти. На щастя, квитки в Європу були. Цей рейс не був таким популярним в українців, адже переважно вони були православними і не святкували Різдво до Нового року. Літак приземлився в аеропорту далеко за північ. Віктор взяв таксі і попросив таксиста заїхати до цілодобового квітникового магазину. Вусатий біженець зі сходу зиркав на Віктора з легкою насмішкою, але завіз куди слід. Придбавши квіти і вино, чоловік розслабився на сидінні авто, спостерігаючи прикрашене вогнями місто, і повністю віддався хвилюючому передчуттю такої бажаної зустрічі. Він тихенько відкрив двері квартири своїм ключем, намагаючись не протривожити хлипку тишу. Кріс, напевно, десь в клубі з подругами, залишилось дочекатись її. Віктор роздягнувся, залишивши вино і квіти на кухні, і, прийнявши душ, ліг в ліжко. Рука потягнулася зателефонувати дівчині, щоб якось натякнути, що він повернувся, але смартфон розрядився. Чоловік вімкнув телефон на зарядку і не счувся, як задрімав, прилігши на нерозстелене ліжко. Розбудив його шум з вітальні, щось упало на підлогу, хтось вовтузився і голосно скрикував. Невже грабіжники напали на Кріс? Майнула думка в голові спросонку, адже Віктор був впевнений, що короткий стогін-крик належить нареченій. Він озирнувся в пошуках зброї, не знайшовши нічого кращого за табурет, від прикроватної тумбочки схопив його, піднявши над головою. Обережними кроками визирнув із спальні. Та так і закляк. Перед його очима спочатку пристав водопад світлого волосся нареченої, розкинутий по подушці і диванчику. Дівчина лежала на софі, закинувши голову назад, заплющивши очі і привідкривши гарненькі губки, навколо яких була нещадно розмазана червона помада. А коли погляд перемістився далі, то зустрівся з очима чорнявого індуса, чиї губи теж були перемазані в ту саму червону помаду. А на оголених плечах невідомого покоїлись ноги Кріс.
Коханець Крісті дивився на Віктора як солдат із окопу, і Віктор з піднятим над головою стільцем відчув себе дико ніяково. «Гей, ти чого закляк? Це що, вже кінець?» Торсонула індуса Кріс і розплющила очі. «Це хто такий, ципо? Ти не казала, що буде куколд?» Скидаючи ногу дівчини зі свого плеча, промовив незнайомець з жахливим акцентом. Віктор випустив із рук стілець і, розвернувшись, зник у спальні. Всередині ніби щось обірвалось і тряслось, як желе, але руки впевнено знайшли штани і сорочку. На порозі застигла Кріс. Вона хмуро спостерігала, як Віктор одягається, і бере так і не розпаковану валізу. Не виправдовувалась і не умовляла. «Я все одно не збираюсь їхати в ту глухомань», – кинула в спину Віктору. Він зробив вигляд, що не почув, і дверима навіть не грюкнув, а акуратно їх прикрив. Отямився вже в аеропорту. Всі рейси на Київ були завантажені. «Робітники іноземці їдуть додому на свята», – пояснила йому змучена нічною зміною працівниця летовища. «Спробуйте потягом, якщо вам вже так не терпиться їхати». Не терпілось. Квитки на 26-те він здав, навіть не уявляючи, як може зустрічати Різдво тут в Берліні без Кріс. Хотілось покинути місто, країну, всесвіт і негайно. Зітерти це непорозуміння з пам'яті, забути, що його використали і зрадили. Що ж, вокзал так вокзал, йому було байдуже. Квитки на експрес до Польщі були, і вже ранком Віктор пив каву у Варшаві. Звідти придбав квиток до Києва. Якраз на Різдво буде на роботі. Чудово. Чоловік сів в загальний вагон, в бізнес-клас квитків не було. Вагон поступово наповнювався гомоном і пасажирами. Поруч з Віктором розсілась весела і шумна компанія з 5 чоловік. Всі щасливі, збуджені і говорючи більш українською, ніж польською. 3 жінки і 2 чоловіка. Віктор відчув укол заздрості. Люди виглядали задоволеними, вони їхали додому. Вартувало ближче до вечора потягу пересікти кордон, як невеличкі столики перед компанією були відкинуті, з пакетів дісталась смажена курка і варені яйця. Німець-педант всередині Віктора тричі втратив свідомість від культурного шоку. Спочатку, коли компанія почала їсти курку прямо в салоні потягу, потім, коли на світ Божий витягли пляшки віскі і розбавили його кока-колою. А втретє, коли дістали другу пляшку і запропонували того ж мурдяка йому, Віктору. Спершу чоловік хотів відмовитись, але потім махнув рукою, подумавши, що кому яка різниця, що він буде робити чи пити, і хильнув із пластикового стаканчика. Від віскі в тому пойлі була лише одна назва. Але на душі раптом стало тепліше. Бульбашки коли приємно лопались на язиці, і він, нічого цілий день не ївши, миттю сп'янів.
«Жанка, погляди речі», – вкотре попросила одна з нетверезих вже дівиць. Жанка, дівчина з очима кольору моря, кивнула. Віктор ще раніше відмітив, що дівчина тихіша від своїх товарок. І п'є більше для вигляду, ледь торкаючись коричневої рідини губами, гарненькими губами, на вигляд м'якими, як пелюстки троянди, без будь-яких помад чи блисків. Вона взагалі була вся справжня, волосся натурального русо-золотого кольору, заплетена в просту косу. Персикова шкіра, без кремів і рум'ян, сіро-зелені очі, без підводки чи нарощених вій. Не нафарбована, вона б здалась комусь нудною, але Віктор знайшов її красунею, чи то віскі вдарило в голову. «А ви чого з ними не йдете?» Чоловік кивнув в бік її товаришів. «А я не палю», – похитала головою дівчина. Німець-педант втратив свідомість вчетверте. Вони що, палять цигарки в тамбурі? Але ж їх оштрафують і зсадять з потягу. Хоча, судячи з того, як часто вони ходили туди-сюди, і провідник навіть не зробив їм зауваження, чогось гер Віктор Фаульц не розумів у цьому житті. А ви? Це зайва втрата часу, відповів Віктор, уявивши, як би заважало йому по життю звичка палити. Їдете до родичів? Запитала дівчина. На роботу, підтримав розмову Віктор. На свята? Здивувалась дівчина. Я директор банку, почав пояснювати чоловік, але Жанна його перебила. А я Ангела Меркель. Давайте ви не будете ламати комедію, добре? Не зрозумів. Віктор справді не розумів її претензії. В ліжко я з ким прийдеться не лягаю, пояснила йому Жанна. Так що будьте ви хоч директором банку, хоч керівником Міжнародного валютного фонду, дарма стараєтесь. Як вам кажуть, не мечіть перлини, пан. От ви, поки тихенько сиділи, мені більше подобались. То ви вважаєте, що я прикидаюсь тим, ким насправді не є? Обурився Віктор. Я доведу вам, що ви помиляєтесь. Як? Хмикнула Жанна. А хто ви за освітою? Запитав Віктор. Бухгалтер, глухо відповіла дівчина. Намагаєтесь змінити тему? Це правильно. Не вгадали, задоволено відповів Віктор. Я формую новий штат Ферстінкомбанку. Приходьте після Різдва в головний офіс, я візьму вас на роботу. Ага, обов'язково, єхидно відповіла Жанна. А Віктор раптом усвідомив, що і правда взяв би її до себе в команду. Особиста трагедія не відбила у чоловіка ділового чуття на хороших працівників. Повернулись товариші Жанни і знов налили Віктору суміші алкоголю і коли. Жанна відвернулася до вікна, розглядаючи темінь за склом, і про Вікторову пропозицію нікому не сказала. Ну нічого, ось прийде вона післязавтра і переконається, що він не якийсь там брехун. З цією думкою алкоголь доконав Віктора, і він провалився в глибокий сон. Розбудила його провідниця в Києві.
«Приїхали, пане», – поторсила жінка його за плече. Віктор прокинувся і зрозумів, що у вагоні він залишився майже сам, не рахуючи ще кількох сонно продираючих очей персонажів. Жанна і компанія вийшли, мабуть, десь раніше. Раптом стало шкода, що він не розпитав про неї більше, не взяв номера телефону, чи хоча б у друзів додав у Фейсбуці. На тлі такої власної недогадливості спогади про вчинок Кріс стали вицвітати і танути, як вчорашній сніг. Ган сказав йому, що так може статись, а він натомість сліпо довіряв красуні нареченій. Ото буде наука на майбутнє – частіше влаштовувати сюрпризи людям і менше довіряти. Віктор повернувся у свою квартиру, яку йому оплачував банк, і нарешті, поголившись і відігрівшись в душі, заснув. І снилось йому, що над містом літає Санта-Клаус і розкидає всім подарунки, а Віктору навіть декілька кинув, і гарно замотані в різнокольоровий папір пакунки падають йому до ніг з легким стуком. Тук-тук, тук-тук. Це ж у двері хтось стукає. Віктор замотався у халат, дивуючись, кого могло принести в таку ранню годину, адже ніхто не знав, що він вже повернувся. Допоки чоловік дійшов до дверей, хтось відімкнув їх з іншого боку ключем. Від відчуття дежавю сон миттю кудись зник, як і всі слова, коли у вітальню, струшуючи з верхнього одягу сніг, зайшло дві жінки. Старшу він впізнав, це була жінка, яка раз у тиждень прибирала квартиру. Мабуть, вирішила, що Віктор ще у Берліні, і вирішила прибратися. А друга? Віктор аж задихнувся від здивування. З-під сірої об'ємної шапки на нього дивились серйозні сіро-зелені очі. «Жанна?» – здивовано прошепотів Віктор. «Що ти тут робиш?» «Пан директор банку?» Так само ошаліло запитала дівчина і розсміялася. «А ви? То ви знайомі?» Шоковано перепитала прибиральниця, розгублено переводячи погляд з Віктора на Жанну. «Еге ж!» – відсміявшись, Жанна повернулася до немолодої жінки. «Пан на роботу мене до себе кликав. Правда?» Прибиральниця засяяла. «Я казала тобі, що ти у мене розумниця. А йди, не треба по цих заробітках їздити». Я відмовилась, насупилась Жанна. Пропозиція ще в силі, запевнив дівчину Віктор. То що ви тут робите? Мамі допомагаю, відповіла Жанна. Приїхала вночі, відіспалась і вирішила пройтися з мамою по адресах. Перед Новим роком завжди багато роботи. Всі хочуть провести генеральне прибирання. Мама сама не справляється. А ви правда директор? Та так вже склалось, розвів руками Віктор. Кави?
А в грудях росла велика лоскотлива бульбашка, і губи самі пливли в усмішці, як тоді, коли його руку тис голова правління. І він радів, як маленький хлопчик цукерці, знову споглядаючи Жанну і її таку щиру посмішку. Було відчуття, що дівчину не можна знов відпускати. «Іди, доню», – підштовхнула дівчину прибиральниця. І дійсно, відмітив Віктор, жінки схожі між собою, однаковим розрізом очей і вигином верхньої губи. «Ні», – похитала головою Жанна. «Дякую, але з керівниками треба тримати субординацію. Тому вибирайте, пане, або кава зі мною, або завтра співбесіда». Дівчина подобалась Віктору все більше і більше. Він думав недовго. «Обираю каву», – впевнено заявив Віктор. «Працівників я собі підберу, а от де я знайду собі особисту Ангелу Меркель, я не знаю». Жанна знову розсміялася, її погляд потеплішав. А Віктор стояв вкутий таким теплом і почував себе так, ніби і правда Санта на це Різдво приніс йому найцінніший подарунок.